Друзі, всім привіт! Мене звати Ксанія, інший краєвид.
Мене зовсім
І це відео я записую напередодні Різдва. І в мене виникло пару думок, з котрими я хочу з вами поділитися. По-перше, я хочу сказати, що собі на новорічні і різдвяні свята я зробила собі подарунок. Я собі купила курс вісім навиків багатих людей. Скажу чесно, що я вже друге в житті буду проходити цей курс. Я проходила багато років назад, коли в мене взагалі в житті був просто нуль або мінус, мінус нуль в взаємовідносинах з грошима. Я зовсім не розуміла, чому в мене ніколи не хвата грошей в кінці місяця, чому я живу від зарплати до зарплати, чому я не можу відкладати, чому я не можу купляти ті, ті речі, котрі я дійсно е, хочу. І, знаєте, цьому дуже мені, цьому дуже мені допомогло навчання від Сергія Розвадовського, від компанії I'm Expert. І сьогодні я собі зробила, ну не сьогодні, минулі дні я собі зробила такий подарунок, я собі купила курс вісім навиків багатих людей. Знаєте, що я хочу сказати, що так, зараз ми живемо дуже в складні часи, і наше людство, воно потребує, якщо не глобальних змін, то потребує хоча б, скажімо так, персональних змін. І знаєте, я вирішила вести свій Telegram-канал і ділитися з думками тими, котрі присутні в моєму житті. І, можливо, звичайно, в мене є ті люди, котрі е, також хочуть знайти себе, е, налагодити свої відносини е, в сфері грошей, можливо, ці навики передати своїм батькам або передати своїм дітям. Тому, на жаль, мене мої батьки не навчили, як поводитися з грошима. І це нормально, тому що тоді, знаєте, я, їм було не до того, як заробляти, як відкладати. А, знаєте, часи буремні або часи турбулентності, вони завжди були. І зараз кінець двадцять двадцять п'ятого року. Наша країна проходить дуже складні часи. Чотири роки я була майже волонтером. У мене взагалі не було ніякого мого бізнесу. Ну, я не скажу, що, наприклад, десь літом я пішла збирати ягоду. Цю ягоду продала, щось там відклала, щось кудись купила. От. Я не так багато подорожую, як би я хотіла. І, знаєте, війна дійсно змінила всі наші плани. І хтось каже, я, мені це не цікаво, це політика. Але, на жаль, друзі, також політика, вона впливає на наші ресурси, на наші мрії, на наші бажання і на наше життя. Тому, знаєте, звичайно, свята прийдуть, і я розумію, що хтось хоче маленького цього, знаєте, афродизіаку, зробити якісь салатики, піти купити якісь шмоточки, або якийсь непотрібний мотлох, або купити якісь сувенірчики, або купити якісь іграшки, іграшки, котрі, котрі потім ми викинемо. А хтось дійсно, знаєте, сяде за щоденник, пропише і почне щось робити. Знаєте, я все своє життя веду щоденники. І Чотири роки я майже не робила ніяких записів, я перестала вести свій бюджет, тому що взагалі в мене таке було дуже бюджетне життя, я взагалі старалася, ну, знаєте, ну, ніякі кошти не витрачати. Тобто я не купляла ніякі, ніякий одяг, не взуття. І знаєте, <laughs> ну, життя продовжується, тому що хтось віддає цей одяг, десь я знаходжу за якісь просто копійки е, взуття, хтось мені щось дарує, комусь я щось дарую. І ось такий товарообмін. І е, я себе зловила на тому, що коли я була в, в жовтні місяці на трансформації в Закарпатті, що так, я не, від, не веду свій бюджет, я не рахую кошти, так, я витрачаю дуже мало. А ще я не записую свої бажання, я не веду свій щоденник. І такі часи були, коли в мене взагалі пропали будь-які бажання. І я знаю, що кожен з нас зараз проходить свої якісь тяжкі часи, котрі, на котрі дійсно треба багато, як сказати, приватного ресурсу, підтримки близьких. Або, наприклад, коли ви потребуєте, щоб вас підтримували, або ви повинні когось підтримувати. І знаєте, прийде дві тисячі двадцять шостий рік. Для когось це буде новий рік, для когось це буде останній рік, для когось це буде рік, в котрому збудуться ваші мрії. Люди нові прийдуть на цю планету, а хтось піде. І буде циркуляція життя, котра була дві, три, п'ять тисяч років. І тому мій зараз меседж для тих, хто відкладає життя на потім. Будь ласка, не робіть цього. Сьогодні я розумію, що я вже, скажімо так, ну, не можу так сказати, що кращу пору свого життя я прожила. Ні. Але ви знаєте, треба цінити там, де ви є. І це усвідомлення, я не знаю, просити у Бога, просити в планети, просити в цього Всесвіту, щоб нам давав цю підтримку. Я знаю, що кожен з нас проходить зараз тяжкі випробування. І коли мені кажуть, Боже, та які там гроші, які інвестиції, та нащо ті будинки, та які ви там будинки будуєте в Закарпатті, та кому воно то треба, а якщо прилетить ракета, а якщо буде окупація, а якщо взагалі, знаєте, якийсь Армагеддон буде. Але ви знаєте, <laughs> життя триває, життя дійсно триває. До нас приходять наші рахунки, нам потрібно платити за інтернет, за телефон, нам потрібно йти в магазин і купувати молоко і хліб для нашої родини. Вот. А якщо в нас трапляється щось зі здоров'ям, ми біжимо в лікарню, ми беремо кредити, ми мікрозайми. І в будь-якому випадку ми кошти витрачаємо. Тому а, в мене трансформація почалась в Закарпатті, і вона триває зараз. І для мене свята земля – це Україна, де я приїжджаю, і, знаєте, я от отримую цю інформацію, котра потрібна для мого життя. І неважливо, де я живу, десь я живу на півночі Скандинавії, чи в якихось тропіках, чи в якихось, я не знаю, пустелі. Зараз, звичайно, я не живу в пустелі, але моя мрія, моя така мрія, що взагалі в один день все покинути і кудись поїхати, знаєте, на острів десь без людей. Але це мрія. Мрії, на те й повинні бути такі великі мрії. <laughs> Тому що якщо мрійка буде отака, то, знаєте, оці всі вітри, оці всі непогоди, вони затьмарять вашу мрію, і ви не зможете її бачити.
І тому, друзі, дуже буду вдячна вам за підтримку, за лайки, за, якщо за репости. Я хочу ділитися своїми думками, як для жінки почати відкладати, інвестувати, як здійснювати мрії. Тому що, знаєте, поїхати кудись і жити на острова, що для цього треба? Для цього треба фінанси, для цього треба кошти. Кошти, звичайно, ми не Америка, ми не можемо просто їх печатати. Їх просто треба йти і заробляти. Іноді важким шляхом, іноді просто треба, в кого є дари, і він е, може, скажімо, робити це все інтелектуально, чому би ні. Але, друзі, не хочу бажати всіх, знаєте, цих банальностей, котрі починають люди бажати вже скоро на Новий рік. Я хочу побажати вам, просто займіться своїм життям. Я розумію, знаєте, на нас так зараз дуже багато всього давить, що ми всім повинні. Якщо ти мати або ти дружина, ти повинна. Якщо ти чоловік, ти повинен працювати. Якщо ти дитина, ти також повинна вчити, вчитися добре. І все життя, знаєте, ми ж не живемо своїми мріями. Нам нав'язує соціум. Ти повинна родити дитину, потім ти повинна родити дві дитини, три дитини. А чого нема внуків, а я хочу внуків, а чого в тебе така машина, ти що не можеш поміняти? А, а що у вас така одежа? Та що ти в тебе за одежа? Та де ти її видрала? І люди так живуть. Тому мій зараз меседж, будь ласка, почніть жити своїм життям. Почніть жити своїм життям, тому що це саме дорогоцінне, що у вас є в цьому всесвіті. І ваша місія – мати добре життя. Але, на жаль, коли ми приходимо на цю землю, ми спадкоє, ми є спадкоємцями нашої генетики, нашого соціуму, нашої ментальності там, де ми живемо. І знаєте, чому я люблю подорожі? Або взагалі подорожі такі безлюдні, коли ти приїжджаєш, ти не знаєш тих людей, ті люди не знають тебе, і ти можеш просто, знаєте, обнулятися. Я розумію, що це дуже тяжко робити там, де ви є. І це може хтось сказати: слухай, ну ти фантазьорка, <laughs> так ніхто не живе, треба йти вставати в шість ранку на роботу, з понеділка по п'ятницю, потім в суботу за покупками, в неділю там десь поспати або десь піти помолитися, і знову понеділок. І люди так живуть всі свої сімдесят-вісімдесят років. А зараз до нас ще прийшла війна, там, де в нас взагалі немає ніякої стабільності, і ми не знаємо, що з нами може трапитися завтра. Тому, друзі, будь ласка, запрошую вас в свій Telegram-канал. Якщо вам буде щось віддаватися, будь ласка, підтримуйте мене. А ще вам бажаю, зробіть для себе коханої, любимої, бажаної, якусь свою власну мрію. І що це можливо, трошки будьте егоїсткою, зробіть те, що ви відкладали багато років. І неважливо, скільки вам років, вам двадцять, тридцять, п'ятдесят, сімдесят. Зробіть щось для себе в новому двадцять двадцять шостому році. Ми не знаємо, як наші планети зійдуться і що буде. Але, друзі, я закликаю вас бажати, мріяти, вірити і перемагати. І знаєте, хтось сказав, якщо ти хочеш йти швидко, йди один, а якщо ти хочеш йти далеко, йдіть разом. Неможливо бути успішним Коли ти один, потрібна спільнота, потрібна команда, потрібна група. І от я дуже рада, що у нас така є команда і спільнота в Україні. Це компанія I'm Expert, де ми допомагаємо людям знаходити свої мрії, свої бажання, рішати свої якісь, знаєте, боргові, оці такі е, проблеми, а також знайомитися з темою грошей, знайомитися з темою інвестицій. Тому вас запрошую в нашу спільноту. Якщо у вас є такий посил, будь ласка, пишіть мені, і я далі дам вам рекомендації. З Новим роком! І пам'ятайте, ви у себе одна. Ваше життя тільки ваше. Не вашої собаки, не вашої родини, не вашого чоловіка, чи дружини, чи дітей, чи сусідів, чи держави. Це ваше життя. І ви прийшли сюди з чудовим індивідуальним сенсом. Тому, будь ласка, задумайтесь над цим і не проживайте своє життя просто так. Дякую вам всім. З вами була Ксанія Аксанія.